Дрогобицька міська поліклініка на протязі чотирьох років дуже сильно змінилася, так? Але ми основу дал завжди даємо і звертаємо на людей з обмеженими можливостями. Це є жінки похилого віку, це є вагітні жінки, це є люди після закритої черепно-мозгової травми з неврологічними відхиленнями. Тобто таких людей налічується і налічується. Тому в першу чергу ми зробили ліфт як доступність, підйомники, які облаштовані між поверхами. Зараз в нас цей кабінет облаштований, і це лише початок.
Відкриття цього кабінету – це є доповнення нашого такого процесу і нашого такої візії, що медицина має бути доступна для усіх без винятку.
Основне це зробити доступність, щоб люди відчували, що їхні всі потреби, вони виконуються. І дуже добре, що наше місто ну, долучається до такої.
Наші дівчата, наші жінки заслуговують проходити ці процедури в доступних, достойних умовах.
Дане обладнання медичне дозволяють вказаній категорії жінкам пройти без будь-яких зайвих зусиль обстеження у лікаря-гінеколога.
Я надзвичайно вражена, що мої подальші огляди будуть проходити в такому сучасно обладнаному кабінеті. Психологічно легше переналаштуватися до непростої процедури огляду.
Звичайно, мені буде легше працювати тепер завдяки тому, що ми маємо електричний підйомник, ми маємо крісло, яке можна ем, керувати в, по висоті, по положенню тіла, тобто скорше жінку можна перемістити на крісло, можна е, з крісла зняти. Є освітлення хороше, все для роботи тепер у нас є.